Ми знову організовуємо національний конкурс «Репортер».
Круто.
Останній раз у 2021 році ми його робили, якщо пам'ятаєте.
Хоча здається, що це ніби було от нещодавно, але 22-й рік просто нас всіх випав реально.
Так.
І я пам'ятаю ці емоції, тому що переможці приходили до нас до студії, розповідали, як вони взагалі готувалися до цього конкурсу. А взагалі для тих, хто, можливо, пропустив 21-й рік і цей конкурс, що це за конкурс?
Це конкурс, який для майбутніх журналістів, для 9, 10, 11 класів старшої школи, для учнів, які вирішують, куди їм далі рухатись, яку кар'єру обрати. І, власне, ми у «Фільтрі» намагаємося допомогти цим молодим українцям стати ближчими до журналістики і до телебачення. Що дає «Репортер»? Це, власне, можливість для вас створити власний телесюжет тривалістю до 3 хвилин. І потім, якщо ви виграєте, поїхати в кемп, так званий, або маленький короткий табір, який ми організовуємо спеціально для переможців. Звісно, будуть призи. Але окрім призів, мені здається, найцінніше – це створення нетворку так званого, можливість поспілкуватись.
Ми про призи ще поговоримо, нехай буде невеличка інтрига. А загалом, якщо говорити про випускників, умовно, 21-го року і переможців 21-го року, як в них склалася доля, чи слідкуєте взагалі за тим, що в них відбувається в житті, чи вони з журналістикою залишилися, чи це було таке фан в шкільні роки?
Ні, це не просто фан, це дійсно профорієнтація певною мірою. Звісно, ми слідкуємо за ними, ми з ними спілкуємося. І важливо, що коли вони до вас приходили в студію, я бачила, як в них палали очі. І це, звісно, стало показником того, що ці люди точно підуть далі медійною кар'єрою. І так і сталося. Багато з них зараз працюють як професійні журналісти.
Круто.
Багато з них спілкувалися з «Фільтром», коли почалось повномасштабне вторгнення. Вони, як професійні журналісти, виходили в поля, робили репортажі, знімали історії про людей, які їх надихали, і ми це все теж постили на своїх сторінках. Тому це дійсно був крутий конкурс для тих, хто бажає працювати далі в сфері медіа. Це сторітелінг, якого ми їх навчили певною мірою, і зараз ці діти дуже активно працюють у цій сфері.
Тож ті, хто мріють мати професію, знайте, що цей конкурс для вас. І загалом тепер можемо прийти до певних умов, де знайти умови, як долучитися до цього конкурсу. А от про призи вже наостанок.
Так, ну дивіться, якщо ви 9, 10, 11 клас, це конкурс для вас. Це перший крок. Другий крок, що потрібно зробити для цього? Треба створити телесюжет тривалістю 3 хвилини. Такий хронометраж, така термінологія журналістська. Хронометраж – це тривалість. Ну і, звісно, більше деталей і нюансів є на нашому сайті у розділі «Репортер». Там розписані критерії, яким має бути ваш телесюжет. І, звісно, що для того, щоб подати свою заявку, потрібно ще пройти невеличкий тест з медіаграмотності. Він, я думаю, допоможе вам створити таку історію, яка буде цікава нашим журі. Ну і окрім того, це довгий процес. Звісно, що хтось, можливо, вперше камеру буде в руках тримати, а хтось уже давно цим займається, тим не менше.
Будь-кому буде корисно послухати наші прямі ефіри на нашому інстаграмі. Протягом тижня ми будемо говорити з гуру журналістики, людьми, які вже в цій сфері довгий час, телеведучими, і вони будуть ділитися своїми інсайтами роботи. Тому заходьте на ефіри, ставте запитання, і, можливо, ці запитання допоможуть вам створити дійсно сюжет, який зробить з вас переможця.
Тобто, умовно, не кидаєте просто у воду тих, хто навіть ніколи ще це не робив, а підготовка, певно, буде.
Звісно, ми хочемо, щоб діти не тільки просто створили відео, так, тому що створити відео може будь-хто, а створити телесюжет – це значить провести фактчекінг, зрозуміти, хто говорить правду, якого експерта треба запитати, перевірити інформацію на офіційних джерелах, знайти історію, яка дійсно буде цікавою. Важливий факт. У нас є три теми, які заявлені цьогоріч у конкурсі. Ви теж їх знайдете на сайті. Серед них і про українську культуру, але не банально, євроінтеграція наша, якою виглядає ваша євроінтеграція, і, зокрема, також війна. Звісно, що ми не могли оминути цю тему, як війна вплинула на спільноту вашого міста чи села. Теми доволі актуальні, тому в кожній можна знайти дійсно цікаві історії.
Тож роботи реально багато, навчання теж реально багато. І основне, кожен, хто і кожна, хто зараз захоче взяти участь, все ж таки думає про той фінал, що там буде за подарунки. От тепер ми прийшли до цього моменту.
Так, мені здається, дуже цінним подарунком я свого часу, коли була ще малою, я мріяла бути журналісткою. Це була моя мрія з 11 років. Якби мені в 11-14 років сказали, що в мене буде нагода поспілкуватися з телеведучою, чи журналістом, чи документалістом, чи кимось, хто працює в цій сфері, я би, певно, була би мега щаслива. Тому найцінніший подарунок – це створення так званого нетворку. Що це значить? Переможці отримують змогу поїхати на так званий табір, ми називаємо «Репортер Кемп». Це буде можливість 3 дні поспілкуватися з гуру журналістики, напрацювати свої контакти і, можливо, піти на співпрацю з ними після закінчення школи. Ну і, звісно, що цінні призи, які теж знайдете інформацію на сайті.
Супер, дякую. Аж вже захотілося насправді і самому почитати і взяти участь, але, на жаль, а от у вас є така можливість і можете долучитися до цього конкурсу. Валерія, дякую вам, що привідкрили тепер всю цю інформацію.